Від яких хвороб захищає вакцинація? Вже в пологовому немовля отримує щеплення, а з 2 місяців починається планова вакцинація від таких хвороб. Дифтерія може викликати задуху та ускладнення з боку серця, кашлюк, виснажливий кашель, у немовлят може зупинитися дихання, правець викликає судоми, потрапляє через рани, загрожує життю, поліомієліт вражає нервову систему, може призвести до паралічу, гемофільна інфекція викликає менінгіт, небезпечно для малюків, гепатит B уражає печінку, може спричинити цироз або рак, кір дуже заразний, може призвести до енцефаліту та смерті, краснуха небезпечна при вагітності, викликає вроджені вади, паротит може уражати нервову систему та репродуктивні органи. Ми використовуємо комбіновані вакцини, щоб зменшити кількість уколів. Всі вакцини в нашій клініці якісні, сертифіковані, доставлені з дотриманням холодового ланцюга і зберігаються в спеціальному холодильнику. Огляд перед вакцинацією педіатр проводить безкоштовно. Чекаємо в Медібор!